Друзі, всім вітання! Хочу зараз показати просто неймовірні кадри, які, я думаю, вам сподобаються. Ну, перед тим, як покажу, невеличкий анонс. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки. Стосовно анонсу. У нас на даний час останні опади були десь 26-27 липня. Це був у нас останній дощ. З того моменту, ну, не єдиної не крапельки дощу не було. І починаючи з 1 серпня пішла велика спека. Сіяли, зібрали ми пшеницю 7 серпня. І 13 серпня, поки ми зробили свій агрегат для посіву сидератів, і ми посіяли сидерат 13 серпня. Ми сіяли вже в суху землю, вже була неймовірна спека, земля суха, ну, можливо, десь в нижніх шарах була трошечки волога. Ми посіяли суміш, і до неї, я, як говорив, додавав свій компонент. Свій компонент — це був дайкон. Але на той момент в мене насіння не було, я ще свій не зібрав. І в мене там лишалося його, ну, трошечки там насіння. Чисто раді експеримента я додав його невеличку кількість, зовсім там граминочка на гектар. І зараз хочу показати, ну, наскільки я просто дивуюся в цій рослині. Що зараз, <laughs> ну, як вона зараз виглядає. Да, тут падалиця пшениці росте, звичайно, але дивіться, от яка рослина. Це рослина росте, але я не знаю, за рахунок чого вона росте. Де вона бере вологу? <laughs> Десь дуже з нижніх шарів. Дивіться, який красень. Ось є фацелія теж. І, ну, конюшинка, де-не-де. Але справа в тому, що найбільш цього компонента було найменше. Ну, взагалі трошки сіяв, тому що в мене не було на той час насіння. І ось як він виглядає. Це просто, ну, це вражаюча картина. За такий період, не хочу виривати, він доволі глибоко сидить. За такий період, ну, була б його тут правильна норма, зараз би було отаке все поле, яке б конкурувало з оцією падалицею. А так, маємо те, що маємо. Дивіться, яка картина. Вон просто, який красень.
Це зараз десь 10 сантиметрів. Ну, сантиметрів 2,5 зверху, все решта і вглиб іде. Він доволі глибоченько сидить, але не хочу його тривожити. Ось. Ось теж дайкон. Дивіться. Просто це сила росту дайкона. Звичайно, і це показує те, що якість посіву нашим цим агрегатом, що ми зробили, ну, воно все працює. Ось, ну ось мунго є, ось фацелія, де-не-де попадає. Ну, є фацелія. Але ну, саме найбільше вражає це дайкон. Кажу, була б його норма та, що потрібно, <laughs> було б усе таке поле. Це з тим, що не було вологи, зазначте. Не було. І які він сформував коренеплодики. Просто шикарно. Ну тут повезло, зійшла фацелія, зійшла конюшинка. Сюди ось більше пішло. Ну, у мене невелика кількість його була насіннячка, тому там велику площу не вийшло посіяти. Ну, але це було чисто раді експеримента. Відповідно, я думаю, що він зійшов з усіх компонентів, він зійшов відсотків на, мабуть, на 95. Ну, ось дивіться. Це рослина, яка просто росте скільки часу без опадів. Ось. Ось картина. Ось. Ось картина. Ну, красота. Це просто, ну, моїм позитивним враженням немає меж. І він іде десь ще глибоко-глибоко в землю. 10 сантиметрів. Ось там, де біленький. 10 сантиметрів. Ну і корінь, я думаю, доволі. Коренеплодик, то він формує десь сантиметрів 40 загальний, але коренева система в нього йде доволі глибоко вниз. Ось ми боролися з ватником, і ось вам де я вже не заїжджав.
Мене не вистачило препарату. І ось де я заїжджав. Ну тут, звичайно, асфальт, тут нічого не росте. <laughs> Забрало. Ну і таке. І ось таке зробило з ваточником. Де маленькі рослинки. Оце все, що згоріло, ось це. Оце з насіння. Оце більше з корнями розмножається. Але йому, як кажуть, будуть гайки. Я вже не перший рік борюся з ватником, тому ось дайкон, дивіться, де попав. Ось он який красавчик. Ось красавчик ваточник. Тому ми не перший рік з ним боремося і вже знайшли методи, після яких його стає відсотків, не 100%, але відсотків на 90, на 95 на наступний рік його буде менше. Тому що на цьому куску у нас дуже його багато. І тут на наступний рік буде соя, тому треба ним боротися попереднику. Так що ось така картина. Тут я вже не додавав дайкона. І відповідно, ось бачите, тут взагалі сухо було. А, ну тут є повипалювані куски. Де ось кусочок не випалений, тут є й сидерат. Бо я тут їздив, ту частину там накривав майже практично всю. Диференційовано включав оприскувач. Ось який красавчик виріс. Дивіться, це просто красень. Це, йо-моє, який красивий бомбезний дайкон. І наскільки він дасть толку. Просто красота. Ось який красунчик теж росте. Ну і так він по всій частині поля. Тут, звичайно, була боротьба з дайконом і з ватником, то прийшлось нехтувати сидератами. Ну і, звичайно, аби була волога, да, для пшениці, звичайно. Пшениця зійшла так конкретно. Але Була б у мене наявне насіння, я думаю, була б зовсім інша картина. Отакі справи, друзі. Ось така цікава рослина дайкон, яку на наступний рік буду сіяти в сидератах. Я вже собі для себе суміші визначився, які будуть у мене і які треба правильно зробити компоненти. І саме для таких умов, які от такі складаються, без вологи. Практично без вологи. Тобто дощу не було досить давно і була спека. Тому завжди треба надіятися на гірше. А якщо буде волога, відповідно буде взагалі зовсім інша картина. І в нас зараз йде маленький дощик, починається. Можливо, накрутить хоча б якихось міліметрів, аби 15-20 накрутило. Було б супер. За якихось тижнів 2-3 тут би зовсім помінялася картина. І можна спокійно ставати в оранку. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна. Не зупиняємось на досягнутому.